Плануєте втечу від зими? Тоді цей огляд ідеального готелю в Єгипті буде дуже доречним. Як же догодити абсолютно всім? Адже часто доводиться обирати або веселощі для дітей, або ж спокій для дорослих. А що, як є курорт, де не потрібно обирати, де є все й для всіх? Зустрічайте Sunrise Montemare у Шарм-ель-Шейху. Його фішка – розташування в бухті Хадаба, а це означає жодного вітру. І гості в захваті, тільки погляньте на рейтинг – дев'ять і два на Booking точка com. Територія тут просто неймовірна, пишна, зелена, каскадна, справжній райський куточок. Раніше він був лише для дорослих, але його змінили. Для сімей з дітьми збудували окрему зону з величезним аквапарком та розвагами. А для дорослих залишили окрему тиху зону шістнадцять плюс зі своїм басейном. Повний релакс. Пляж тут теж сподобається всім. Є і пологий вхід, і зручний понтон. Та головний скарб цього місця не на березі, а прямо під водою. Тут просто неймовірний домашній риф, живий, яскравий рай для любителів попірнати. А після дня на морі час смачно поїсти, на вибір цілих п'ять ресторанів. Крім основного ресторану є азійський, італійський, рибний і східний а-ля карти. Особливо радимо спробувати гриль. Там і качка, і баранина, і свіжі креветки. Номери теж не розчарують. Просторі, стильні, з балконом чи терасою, дуже затишно. А що справді робить відпочинок незабутнім, так це персонал. Дуже привітні та уважні. З розвагами теж повний порядок. Для дітей клуб, для дорослих жива музика і шоу. Для сімей з дітьми варто звернути увагу на графік роботи гірок, щоб усе спланувати. Гості кажуть, що відчуття як у елітному клубі, але за цілком доступні гроші. Тож кому ми радимо цей готель в першу чергу? Сім'ям з дітьми, любителям снорклінгу, гурманам. Якщо це про вас, вам сюди. Якщо цей варіант зацікавив, ми допоможемо все організувати. Гарантуємо найкращі номери та ціни. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди від наших експертів. Залишайте коментарі і перевірте себе, пройшовши короткий тест за посиланням в описі.